Слухайте це відео з вірою до кінця, ваш ангел-охоронець прогонить всі біди і виконає всі ваші прохання на благо. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. О святий ангеле-охоронцю, небесний слуго Божий і вірний провіднику душі моєї. З глибоким смиренням і сердечною вдячністю припадаю до тебе та благаю. Напишіть імена та прохання в коментарях. Будь мені захисником і покровителем на всіх дорогах мого життя. Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, випроси для мене благодать, щоб серце моє завжди було сповнене любові, миру і добрих намірів. О святий хранителю мій, май мене під своїм крилом повсякчас, щоб жодна спокуса не відвернула мене від шляху правди, а жоден гріх не позбавив мене Божої милості. Молися за мене перед Господом, щоб Він обмив мене від усякої нечистоти і утвердив у доброму. Охороняй мою душу від лукавства ворога, від пристрастей, що руйнують людину зсередини, і від зневіри у вірі. Ангеле Божий, розради мене в труднощах і скорботах, коли серце моє знемагає від життєвих випробувань. Утіш мене, коли затьмарюються мої думки від сумнівів і розгубленості. Допоможи мені зберегти надію та старанність у молитві, щоб у години відчаю я не впав у зневіру, а з довірою взивав до Небесного Отця. Нехай буде воля Твоя, Господи, а не моя. Даруй мені, святий ангеле, благодатну допомогу в ділах гідних християнина, щоб у повсякденному житті я завжди діяв із чистим сумлінням, несучи світло Євангелія ближнім. Просвіти мій розум, щоб я обирав лише те, що принесе користь для вічного спасіння і зміцнить мене в любові та добрих справах. Навчи мене слухняності святій церкві та братньої поваги до всіх людей, що, плекаючи мир, ми спільно прославляли Господа. О святий захиснику, моли Господа Бога, щоб Він оберігав мою оселю від пожежі, стихії та будь-якої напасті, щоб Він зціляв мої недуги та давав мені силу терпеливо зносити хвороби й страждання. Заступайся за моїх рідних і близьких, захищай їх від усякого зла та провадь до пізнання істини і спасительної віри. Особливо прошу тебе, святий ангеле, допоможи мені знаходити в серці слова благословення навіть для ворогів моїх, щоб я не перебував у злості чи ненависті, а в усьому наслідував лагідне серце Спасителя. Викорінюй з мого життя всякий паросток гордості, егоїзму і заздрості, щоб натомість я завжди був відкритим на милосердя й доброту.
Благаю тебе, ангеле мій, зміцни мене, коли сили мої слабнуть, і керуй моїми думками, щоб у всьому я шукав лише волю Божу і надихався святим Євангелієм. Збережи мою віру незламною, надію живою, а любов ревною, аби я зростав у святості і правді перед Господом. Підтримуй мене в часи спокуси, оберігай від духовної зачерствілості та від байдужості до спасительних тайн церкви. О небесний хранителю, ти, що без перестанку служиш триєдиному Богу і любиш мене незбагненною любов'ю, випроси для мене дар істинного покаяння та сердечного навернення. Нехай сила Святого Духа провадить мене до духовного відродження, щоб я ніколи не погасив у собі іскри Божої благодаті, а постійно зростав у святості й вірі. Покладаючи надію на Твою небесну допомогу, святий ангеле, дякую Господу, що дав мені такого доброго покровителя. Прийми, прошу, усі мої смиренні благання і принеси їх до престолу Царя Слави, щоб Господь милосердний благословив мене і увесь людський рід миром, злагодою та любов'ю. Так, заступайся за мене завжди, щоб у день відходу мого з цього дочасного життя ти привів мене перед обличчя милосердного Отця з чистим серцем. І нехай за твоїм молитовним клопотанням душа моя сподобиться вічної радості в Царстві Небесному, де разом із усіма святими небесними силами прославлятиму Бога на віки вічні. Бо ти, святий ангеле, з усіма небесними воїнствами невпинно славиш Пресвяту єдиносущну і животворчу Трійцю, Отця і Сина і Святого Духа, їй належить усяка слава, честь і поклоніння, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий і праведний ангеле Божий, охоронцю мій, який від святого мого хрещення невидимо супроводжуєш мою душу і тіло. З покорою серця схиляюся перед тобою і припадаю з любов'ю та благовінням. Напишіть імена та прохання в коментарях, ти, який завжди перед престолом Пресвятої Тройці предстоїш і безперестанно є благодатним заступником за всіх, кого довірено тобі від Господа. Прийми цю мою смиренну молитву і захисти мене від гріхів моїх та від підступів лукавого ворога. Господи Ісусе Христе, Царю Небесний, який у невимовній своїй любові дарував мені небесного охоронця. Даруй мені немічному і оскверненому щире покаяння і тверде бажання виправитися, бо я, сповнений гордості й слабкості, знівечив образ Божий гріхами своїми і не маю сили позбутися злих пристрастей без Твоєї святої допомоги та без заступництва ангела, якого Ти призначив мені.
Ти, який прийшов, щоб грішних спасти, зміцни мене в боротьбі проти гріха і благослови цю мою молитву. О святий ангеле Господній, очисти мій розум і серце від нечистих помислів. Захисти мене від гордині і відчаю, навчи мене шукати істину в святому Євангелії та жити за заповідями Христовими. Коли спокуси світу цього підступно насуваються, покрий мене своїми крилами і настав мене йти вузьким шляхом спасіння, щоб, зберігаючи вірність Господу, не впасти в прірву зневіри чи беззаконня. Ти, благословений служителю Божої слави, який з трепетом споглядаєш тайну Божества, допоможи мені пізнати правдивість православного вчення, твердо зберігати єдність із православною церквою, приймати святі таїнства з чистим сумлінням і просвічуватися світлом благодаті Духа Святого. Даруй мені мужність нести свій життєвий хрест, щоб, загартувавшись у скорботах, серед спокуси випробувань, зберегти в серці непохитну надію на Господа мого. Прошу тебе, святий ангеле, захищай мою сім'ю, родину і всіх, хто поруч, молися за наш мир і добробут, щоб любов Христова перебувала між нами і перемагала всяке розділення та ворожнечу. Чини, щоб ми, наслідуючи Спасителя, відкидали всі спокуси лютого диявола і вірно дбали про свої душі, заради вічного спасіння і Царства Небесного. О світлий охоронцю мій, який неустанно взиваєш до Господа за мою душу, зміцни мене в покаянні, відверни мене від беззаконня, а коли впаду, підтримай і піднеси, щоб у тверезінні духа знову постати перед Богом і продовжити свій шлях із вдячним серцем та зціленою совістю. Визволи мене від жорстокості, лукавства, приведи моє серце до євангельської простоти і наповни його щедрістю, щоб я був милосердним, як Отець Небесний милосердний є. Моли пречисту владичицю нашу Богородицю і Пріснодіву Марію, щоб вона прикликала мене під свій материнський покров, укріпила в чистоті думок і прагнень та вимовила для мене у свого сина терпіння, любов і довготерпіння. Нехай через її заступництво і твою ангельську допомогу я завжди простую шляхом смирення і покори, сповідуючи віру в Пресвяту і Животворчу Троїцю, Отця і Сина і Святого Духа, якій належить усяка слава, честь і поклоніння, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Обраний воєвода небесних сил, ангеле святий, що незримим крилом оберігаєш душу мою, і з глибини серця приношу тобі похвалу. Ти, що світлом горнім осяєш мою земну дорогу, провадь мене до Царства Небесного і навчи з довірою взивати. Радуйся, ангеле-охоронцю, що силою Божою провадиш мене до спасіння. Ангеле мій, дарований мені від Бога для проводу і захисту, ти невпинно промовляєш тихим голосом, коли гріх підступає до серця. Ти стережеш мене, як безцінний скарб Божий, накриваючи своїм незримим покровом. Тому з любов'ю і подякою виголошую тобі ці похвали.
Радуйся, ангеле Божий, що світлом віри осяєш мої кроки. Радуйся, невсипущий стороже душі моєї, що кличеш до благочестя. Радуйся, бо чистотою своєю очищаєш думки мої від тлінного. Радуйся, бо як воїн небесного царя укріплюєш мене в боротьбі з пристрастями. Радуйся, бо коли я впадаю у вічі, освіщаєш мене променем надії. Радуйся, тихий поборнику правди, що ведеш мене до Христа. Радуйся, ангеле мій, мудрий пораднику сумління. Радуйся, ангеле-охоронцю, що силою Божою провадиш мене до спасіння. Бачивши твою ревність і постійну дбайливість у моєму житті, ангеле святий, я хоча й грішний прагну наслідувати твою відданість Богові. Ти завжди стоїш перед престолом Всевишнього, прославляючи Його, і запрошуєш мене єдиними устами співати Алелуя. Ангеле Небесний, ти вчиш мене стежити за своїми устами, аби не марнувати їх лихослів'ям, а наповнювати молитвою і подякою. Ти ведеш мене до милосердя і щедрот, тому співаю тобі такі похвали. Радуйся, бо лагідно навертаєш серце моє до молитви, радуйся, бо вказуєш на Божі заповіді, як джерело істинної радості. Радуйся, бо нагадуєш, що любов перемагає всякий страх. Радуйся, бо терпінням своїм утверджуєш мене в довготерпінні та прощенні. Радуйся, бо подаєш розраду в часи скорботи й безнадії. Радуйся, бо відганяєш темряву сумнівів променем благодаті Господньої. Радуйся, ангеле мій, світлий носію миру. Радуйся, ангеле-охоронцю, що силою Божою провадиш мене до спасіння. Сила Божої благодаті живить тебе, ангеле небесний, щоб ти день і ніч перебував біля моєї душі. Навіть коли серце моє занурюється в байдужість, ти терпеливо зміцнюєш мене, аби навчився я співати Богові Алилуя. Маючи тебе за провідника на земному шляху, бачу, як ти оберігаєш мене від тенет пристрастей. Ти глибоко знаєш моє серце, тож допоможи мені пізнавати волю Божу зі смиренням. Почуй же мої подячні вигуки. Радуйся, бо допомагаєш мені прощати образи і берегти чисте серце. Радуйся, бо невидимо підтримуєш мене, коли гріх намагається опанувати душу мою. Радуйся, бо навчаєш мене щирості й доброзичливості у стосунках із ближніми. Радуйся, бо твоїм натхненням душа моя зміцнюється для діл праведності. Радуйся, бо зростає в мені ревність до чеснот за твоїм заступництвом. Радуйся, бо віддаляєш від мене гнів і осудження, утверджуючи у співчутті. Радуйся, ангеле мій, невсипущий охоронцю совісті. Радуйся, ангеле-охоронцю, що силою Божою провадиш мене до спасіння.
Світ гріха прагне звести мене, щоб я не славив Бога і не творив добрих діл. Та ти, могутній воїне небесний, стаєш на боротьбу проти підступів лукавого і свідчиш про всесильну поміч Господа. Тож разом із тобою взиваю Алілуя. Ангеле світла істини, ти захищаєш мене від духів злоби та згубних думок, ти навчаєш мене завжди звертатися до Господа, щоб отримати сили протистояти злу. Тому зі вдячністю промовляю. Радуйся, бо твоїм заступництвом здобуваю допомогу у випробуваннях. Радуйся, бо коли щиро каюся, відганяєш від мене бісівські напади. Радуйся, бо закликаєш мене не сумніватися в Божому милосерді. Радуйся, бо являєш приклад покори перед всемогутністю Творця. Радуйся, бо в години страху просвітлюєш мене надію на Христа. Радуйся, бо ведеш до духовного відродження і щирої побожності. Радуйся, ангеле мій, непереможний захиснику від лукавого. Радуйся, ангеле-охоронцю, що силою Божою провадиш мене до спасіння. О незбагненна милість Божа, що кожному дарує особистого ангела-хранителя, сам Господь знає наше безсилля перед спокусами цього світу. Усвідомлюючи цей щедрий дар небесної опіки, з вдячністю співаю Алілуя. Ти сяєш, мов яскрава зоря, коли серце моє затьмарюється пристрастями, ти кличеш мене до щоденного покаяння і свідчиш про безмежну любов Христову. Тому виголошую тобі такі похвали. Радуйся, бо відкриваєш мені красу духовного подвигу, радуйся, бо підтримуєш мене, коли спокуси стають надмірно сильними. Радуйся, бо своїм заступництвом випрошуєш у Господа розраду в печалях. Радуйся, бо ангельським терпінням навчаєш мене любові та смирення. Радуйся, бо коли я падаю, допомагаєш підвестися і просити прощення. Радуйся, бо виливаєш у моє серце вдячність і відганяєш невіру. Радуйся, ангеле мій, невгасимий промінь істинного світла. Радуйся, ангеле-охоронцю, що силою Божою провадиш мене до спасіння. Ангельські хори невпинно славлять Господа, який усе премудро влаштовує. Споглядаючи вашу незмірну радість, я прагну приєднатися до вашого невпинного хваління, щоб єдиними устами співати Алілуя. Ангеле святий, годі перелічити твої добродійства щодо мене, бо ти завжди поруч. І в годину радості, і в смутку твоє постійне піклування надихає мене на духовний зріст. Тому виголошую тобі ці похвали. Радуйся, бо разом із Божою благодаттю оберігаєш мою душу від підступів ворога. Радуйся, бо втихомирюєш бурхливе море пристрастей у моєму серці. Радуйся, бо скеровуєш мої думки та вчинки до всякого добродіяння. Радуйся, бо лагідним повчанням спонукаєш до прощення і примирення. Радуйся, бо будиш у моїй душі прагнення читати святе письмо і писання святих отців. Радуйся, бо приводиш мене до послуху церкві та любові до ближнього.
Радуйся, ангеле мій, вірний пораднику на вузькій дорозі Христа. Радуйся, ангеле-охоронцю, що силою Божою провадиш мене до спасіння. Хоч я слабкий і немічний, та в тобі бачу відблиск Божої досконалості. Ти стоїш перед престолом Всевишнього, проте не забуваєш і мене грішного, щоб і мої уста не припиняли прославляти Бога, тож виголошую Алілуя. Ти припроваджуєш мої думки до споглядання Небесного Царства, аби я не надто прив'язувався до земного, а прагнув горнього. Тому дякую тобі такими словами. Радуйся, бо вчиш мене відривати свій погляд від дочасного і прямувати до вічного. Радуйся, бо допомагаєш мені зростати в чеснотах віри, надії, любові. Радуйся, бо спонукаєш мене до постійної молитви і покаяння серця. Радуйся, бо твоє невпинне предстояння перед Богом надихає шукати святості. Радуйся, бо розвієш сум'яття розуму, коли лукавий намагається мене бентежити. Радуйся, бо даєш мужність свідчити про Христа перед людьми. Радуйся, ангеле мій, улюблений заступнику перед Господом. Радуйся, ангеле-охоронцю, що силою Божою провадиш мене до спасіння. Дивне твоє піклування про мене, ангеле святий, коли тихим голосом зупиняєш мене, аби я не звернув на шлях гріха, а завжди з упованням припадав до ніг Спасителя. В ньому ж життя вічне і повнота радості, тож із вдячністю співаю Алілуя. Ти веселишся кожним наверненням грішника, бо ангели Божі торжествують, коли грішник кається. Навчи мене ніколи не впадати у відчай, а завжди повертатися до Бога, з вдячністю виголошую. Радуйся, бо допомагаєш мені скрушуватися серцем за гріхи, що розповідатися. Радуйся, бо зміцнюєш у працелюбності чесноті в щоденному житті. Радуйся, бо відкриваєш мені силу покаянного плачу, що очищає душу. Радуйся, бо святим доторком зцілюєш рани минулих прогріхів. Радуйся, бо твоє служіння є доказом Божої довготерпеливості любові. Радуйся, бо оберігаєш мене від гордості самолюбства. Радуйся, ангеле мій, дзеркало Божої милості та прощення. Радуйся, ангеле-охоронцю, що силою Божою провадиш мене до спасіння. Усі народи покликані Господом до спасіння, і кожен має свого ангела-хранителя. Я малий і немічний, та все ж одержую велику небесну милість. Допоможи мені, ангеле святий, у єдності з усією церквою, безнастанно прославляти Спасителя. Алілуя. Говорити про небесну славу – це лише відблиск тієї радості, що явлена ангелом у оселях Отця. Та ти, відаючи про велич блаженства, спонукаєш мене берегти заповіді Божі. Радуйся, бо привчаєш мене впокорювати свій розум перед Божими таїнствами. Радуйся, бо підносиш мої думки до розуміння святості церковних обрядів.
Радуйся, бо підтримуєш у моєму серці ревність до діяльної любові. Радуйся, бо спонукаєш мене прагнути єднання з Христом у пречистих тайнах. Радуйся, бо навертаєш мене цінувати спільну молитву та єдність у церкві. Радуйся, бо допомагаєш долати труднощі завдяки довірі до Бога. Радуйся, ангеле мій невтомний провіднику до святої згоди з волею Божою. Радуйся, ангеле-охоронцю, що силою Божою провадиш мене до спасіння. Споглядаючи твою турботу, ангеле святий, я не перестаю дякувати за твою відданість. Ніхто, крім Бога, не бачить усіх моїх немочей і зітхань, а ти поруч, аби підносити мене до духовного вдосконалення. Тому призиваю, алилуя. Ти навчаєш мене любити Бога над усе й ближнього, як самого себе. У твоєму ангельському служінні бачу відображення Божого милосердя та терпіння. Тож прославляю твій невпинний труд такими словами. Радуйся, бо надихаєш мене наслідувати жертовну любов Христа. Радуйся, бо зміцнюєш мене у творінні добра, коли серце моє знемагає. Радуйся, бо у хвилини самотності непомітно зігріваєш мене своєю присутністю. Радуйся, бо показуєш велич простих учинків, звершених із любов'ю. Радуйся, бо спонукаєш мене перевершувати самого себе в чеснотах. Радуйся, бо даруєш мир серцю, коли світ шумить тривогою. Радуйся, ангеле мій, божественний пастирю, що ведеш мене до життя вічного. Радуйся, ангеле-охоронцю, що силою Божою провадиш мене до спасіння. Кожна хвилина мого життя сповнена Божим провидінням, і ти, ангеле Божий, є свідченням безмежної любові Творця до мене. Як же не радіти і не благословляти Господа разом із тобою, алилуя! Осяяний світлом Божої правди, ти закликаєш мене бути уважним до шепоту Духа Святого в серці. Ти навчаєш берегти духовні закони та пам'ятати, що шлях за Христом – шлях до віри. Прийми ж ці слова любові. Радуйся, бо спонукаєш мене сповняти волю Божу навіть у найменшому. Радуйся, бо оберігаєш від спокуси гордині й самозвеличення. Радуйся, бо навчаєш невпинного прославлення Бога в радості й скорботі. Радуйся, бо скеровуєш до мудрих порад у Святому Письмі та в писаннях святих Отців. Радуйся, бо через тебе відчуваю ніжний дотик Божої опіки. Радуйся, бо свідчиш своїм єством про правдиве світло Христове. Радуйся, ангеле мій, що не полишаєш мене на життєвому шляху. Радуйся, ангеле-охоронцю, що силою Божою провадиш мене до спасіння.
Хоч і важка боротьба з моїми немочами, проте маю потіху у Твоїй невидимій присутності. Ти є живим знаком Божої любові, що провадить мене до святості. Зворушений такою милістю Творця, взиваю Алилуя. Прославляючи Бога за твій постійний провід, ангеле святий, смиренно прошу, не відступай від мене, навіть коли через мою слабкість чи недбалість я спотикаюся. Будь поруч до останнього подиху, аби разом із тобою я міг узріти світло Христове у вічності. Прийми мій подячний спів. Радуйся, бо бачиш мою вразливість і зберігаєш мене покаянною сльозою. Радуйся, бо невпинно молишся за моє спасіння перед престолом Божим. Радуйся, бо просвіщаєш душу мою спогляданням небесних істин. Радуйся, бо вказуєш на церкву, як на животворне джерело благодаті. Радуйся, бо наповнюєш моє серце радістю невидимої присутності Господньої. Радуйся, бо навертаєш мене до смирення, коли марнославність стиха притається. Радуйся, ангеле мій, що підносиш мене до сяйва Божої любові. Радуйся, ангеле-охоронцю, що силою Божою провадиш мене до спасіння. О святий ангеле, посланий мені від Господа для проводу й охорони, прийми мою щиру, хоч і недосконалу пісню подяки, і не переставай молитися за мене грішного, щоб я зростав у чеснотах і за твоїм заступництвом досягнув небесної слави. Нехай усі дні мого життя будуть сповнені благодаттю Божою, і з тобою я невпинно співатиму. Алилуя, алилуя, алилуя. О святий ангеле, посланий мені від Господа для проводу й охорони, прийми мою щиру, хоч і недосконалу пісню подяки, і не переставай молитися за мене грішного, щоб я зростав у чеснотах і за твоїм заступництвом досягнув небесної слави. Нехай усі дні мого життя будуть сповнені благодаттю Божою, і з тобою я невпинно співатиму. Алилуя, алилуя, алилуя. О святий ангеле, посланий мені від Господа для проводу й охорони, прийми мою щиру, хоч і недосконалу пісню подяки, і не переставай молитися за мене грішного, щоб я зростав у чеснотах і за твоїм заступництвом досягнув небесної слави. Нехай усі дні мого життя будуть сповнені благодаттю Божою, і з тобою я невпинно співатиму. Алилуя, алилуя, алилуя. Ангеле мій, дарований мені від Бога для проводу і захисту, ти невпинно промовляєш тихим голосом, коли гріх підступає до серця, ти стережеш мене, як безцінний скарб Божий, накриваючи своїм незримим покровом. Тому з любов'ю і подякою виголошую тобі ці похвали.
Радуйся, ангеле Божий, що світлом віри осяєш мої кроки. Радуйся, невсипущий стороже душі моєї, що кличеш до благочестя. Радуйся, бо чистотою своєю очищаєш думки мої від тлінного. Радуйся, бо як воїн небесного царя укріплюєш мене в боротьбі з пристрастями. Радуйся, бо коли я впадаю у відчай, освіщаєш мене променем надії. Радуйся, тихий поборнику правди, що ведеш мене до Христа. Радуйся, ангеле мій, мудрий пораднику сумління. Радуйся, ангеле-охоронцю, що силою Божою провадиш мене до спасіння. Обраний воєводу небесних сил, ангеле святий, що незримим крилом оберігаєш душу мою, і з глибини серця приношу тобі похвалу. Ти, що світлом горнім осяєш мою земну дорогу, провадь мене до Царства Небесного і навчи з довірою взивати. Радуйся, ангеле-охоронцю, що силою Божою провадиш мене до спасіння. О святий ангеле-охоронцю, що незримо стоїш біля мене від дня мого хрещення, прихилися до моєї немочі та моли всещедрого Бога, що простив усі провини мої свідомі і несвідомі, та сподобав мене успадкувати своє небесне царство. Бережи мене від підступів лукавого, пишіть імена та прохання в коментарях. Зміцни в час спокус утіш у скорботах і навчи щиро прославляти Пресвяту Тройцю, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення святого Янгола-Охоронця нехай перебуває з кожним із нас.